Вітаю, друзі! Дискусія у світі щодо російсько-української війни за увесь цей час накопичила чимало смислових уламків, смислових фрагментів, які вже досить давно сформували стійкі і яскраві протиріччя. І ці стійкі яскраві протиріччя, вони не існують окремо, вони не живуть кожен своїм життям. Ці стійкі яскраві протиріччя, як би це не дивно звучало, формують цілісну картину смислового абсурду. І сьогодні я хотів би поговорити про накопичені за 3 роки російсько-української війни смислові протиріччя, які у нас традиційно не помічають та ігнорують, представивши їх у вигляді ось цієї цілісної картини смислового абсурду. Ця цілісна картина смислового абсурду, вона є не менш яскравою і надзвичайно помітною. На жаль, ми продовжуємо це все ігнорувати і не використовуємо ось такі речі, таку аналітику для дискусії, яка триває у світі. Тому що ця дискусія – це наші питання життя і смерті тут, в Україні. Почну я із сьогоднішнього дня. У Вашингтоні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп збирає своїх радників, міністрів для того, щоб вирішити питання фінансової і військової допомоги Україні. В політиці є такий прийом, який використовують для боротьби із політичними опонентами або із політичними ворогами. А для того, щоб перемогти опонента чи ворога, в політиці необхідно поставити його у незручну етичну позицію. От український народ адміністрація Трампа хоче поставити у незручну етичну позицію, довівши нам, що ми не хочемо миру, ми не прагнемо миру, а прагнемо війни. Ну і що тут гріха таїти, Дональд Трамп хоче з президента Зеленського зробити морального урода. Не просто поставити його в незручну етичну позицію, а прямо представити його моральним уродом. Нам є за що критикувати, звичайно, нашого президента, але з боку Дональда Трампа це виглядає, ну, м'яко кажучи, недружнім кроком. Ми не просто опоненти у Сполучених Штатів Америки, а виходить, що ми у них є вороги. Звичайно, можна представити Володимира Зеленського моральним уродом, а нас поставити всіх у незручну етичну позицію, але тоді виникає запитання, Чому Сполучені Штати Америки 3 роки нам надавали фінансову і військову допомогу, якщо ми є моральними уродами? Ну, це протиріччя, воно, ну, ми повинні розуміти, і це потрібно підкреслити, так? Потім наступний момент. Дональду Трампу, очевидно, не так просто буде відмовитися від хоча б мінімальної військової допомоги. Хоча це все представляється нинішньою адміністрацією Трампа як безсенсова витрата грошей, але це не зовсім безсенсова витрата грошей. Це фінансування політичної ширми. В такий спосіб адміністрація і Байдена, і Дональда Трампа намагалася показати світові свою людяність і показати свою, ну, причетність до принципів свободи і демократії. Це свого роду такі інвестиції в політичну ширму для того, щоб приховати свої справжні наміри. І так просто відмовитися від військової і там мінімальної гуманітарної допомоги Трампу буде важко, тому що Америка завжди намагалася показати свою людяність і показати себе лідером світу. Наступний момент, наступне протиріччя, яке витікає із сьогоднішнього дня, із попередніх там зустрічей в п'ятницю Зеленського і Трампа. Трамп чомусь вважає, що це дуже почесно представити себе медіатором або посередником, рівновіддаленою стороною в російсько-українській війні. Можна, звичайно, так зробити, але тоді ти не можеш претендувати на світового лідера. Бути адвокатом, посередником у передачі хабарів – це одне питання, а бути суддею, посланником Бога – це зовсім інше питання. А сторона, яка претендує, Сполучені Штати Америки, претендують на позицію судді світового лідера, вони не можуть бути медіатором або посередником. Інакше вони просто великий Китай і не є світовими лідерами. От Китай – велика країна, яка має потужну і велику економіку, але вона нічого не може запропонувати на рівні етики. У китайців немає етики. Вони виглядають убого. Вони прагнули щось врегулювати, щось там розписати, розказати, у них з цього всього нічого не вийшло. Ну, це протиріччя, воно теж надзвичайно важливе. Потім щодо миру, наступні протиріччя. Адміністрація Трампа заявила, що вони будуть продовжити діалог з Україною після того, як побачать, що Зеленський готовий до миру.
Ну, почекайте, якщо Зеленський не готовий до миру, то тоді потрібно вести діалог з тією стороною, яка готова до миру. Володимир Путін в очах Трампа, його адміністрації, сторона, яка готова до миру, вона говорить про мир. То чому тоді Дональд Трамп не забезпечить мир з тією стороною, яка готова до миру? Добре, Зеленський і Україна не готові до миру. Це в їх так розумінні. До речі, я от зроблю один відступ від цієї ситуації. Чому Дональд Трамп представляє Зеленського як людину війни? Ми упускаємо один момент важливий, його треба підсвітити. Зеленського звинувачують у неприхильності до миру, у прихильності до війни, не тому, що Зеленський хоче збройним методом деокуповувати українські території, зайняті російськими військами. Ні. Володимир Зеленський є яструбом війни, тому що він не хоче вірити Путіну, сумнівається в його порядності. Більше того, Зеленський має нахабство задавати запитання Дональду Трампу, що буде робити Америка і він, Дональд Трамп, якщо негідник Путін порушить свої домовленості, які він постійно порушує. Що він тоді буде робити? Дональд Трамп вважає, що Зеленський хоче втягнути чесну і справедливу Америку в розбірки між двома негідниками – Росією і Україною. Тому Зеленський трактується як людину, яка не готова до миру. Зеленський не збирається воювати. Він хоче досягнути миру за формулою «мир в обмін на території». Він не збирається деокуповувати наші території збройним шляхом. Його звинувачують тільки у тому, що він не хоче вірити Путіну і не хоче вірити Трампу, і ставить їм незручні запитання. Потім наступне протиріччя, яке у нас 3 роки експлуатується, а його ніхто чомусь не помічає. Такі категорії, як мир і перемога. Як тільки у нас заходить мова про перемогу, то вважається, що це непристойно говорити про перемогу, тому що нема єдиного визначення, що таке перемога. Дуже багато тлумачень, дуже багато дефініцій перемоги. А оскільки немає єдиного розуміння перемоги у світі і між сторонами, то тому і перемоги не можна досягнути. Тому про перемогу не можна говорити, не треба говорити, це контрпродуктивно. Більше того, люди, які говорять про перемогу, це все яструби війни. Вони прагнуть війни, а не миру. Але в мене наступне запитання.
Якщо є цілісне і єдине розуміння миру, на відміну від перемоги, то чому тоді не можуть 3 роки досягнути миру? Чому при цілісному єдиному розумінні миру, миру до цих пір немає, миру до цих пір не існує? Тому Сполучені Штати Америки ми повинні задавати їм ці запитання, а вони повинні давати відповідь на ці запитання. Чому так виходить? Якщо це велика країна, Сполучені Штати Америки, для чого їм Україна, якась маленька країна, для того, щоб досягнути миру? Тим більше, якщо миру хочуть дві ядерних країни: Сполучені Штати Америки, ядерна країна, і Російська Федерація, ядерна країна. Ну, якби Албанія хотіла миру, це війни, перепрошую, якби Албанія, така країна, як Албанія чи Молдова, хотіли війни, невже б це б завадило Сполученим Штатам Америки і Росії навести порядок і досягнути миру? Ну, в чому тут проблема? Да? Тобто дивна якась ситуація у нас виходить з цим питанням. Ну і протиріччя, які пов'язані з двосторонньою угодою про спільне використання корисних копалин або рідкісно земельних мінералів там, чи металів. Дивна взагалі ситуація. Нам в Україні не тільки в лапках пощастило з президентом Зеленським, нам також в Україні пощастило в лапках, це я іронічно кажу, з демократичною опозицією. Наша демократична опозиція мені нагадує непутьових, недобросовісних батьків, які не займались там вихованням доньки. Ця донька закінчила середню школу і 3 роки нічим не займалася. Просто сиділа на шиї у батьків, була утриманкою у своїх батьків. І от нарешті батьки сказали, щоб вона їхала за кордон поступати в якийсь там престижний єльський університет, чітко розуміючи, що інших варіантів і шансів поступити в Єльський університет, як переспати або надати сексуальні послуги правлінню цього університету, у неї просто немає. І ось донька повернулася назад додому, в Україну, і сказала, що вона все зрозуміла, тому що ніяких шансів у неї поступити туди немає. Її просто використають і потім депортують за прострочену візу. А батьки, замість того, щоб зрозуміти, в чому проблема, і виправити ситуацію спільно разом з донькою, починають звинувачувати доньку, що вона свідомо закатала скандал, зірвала прелюдію сексуальну для того, щоб назад повернутися додому і знову нічого не робити. От приблизно так у нас трактують ситуацію, цю поїздку Зеленського з цими рідкісноземельними металами. Я попереджав, що Зеленський, він ще не підписує нам всім на нашу голову багато чого. Кажуть, що він знову готовий щось там підписувати. Ось. Але ніхто не звертає увагу на те, що Зеленський поїхав продавати, здавати інтереси України. Просто на заміну йому нічого не запропонували. Він хотів здати інтереси України, він хотів відмовитися від конституційного обов'язку. Ключове, Зеленський не вимагає зброї. Зеленський вимагає фікцію, химеру. Гарантії безпеки – це химера. Зеленський повинен був їхати до Сполучених Штатів Америки, вимагати зброю, багато зброї. А після цього слухати, що йому запропонують. Він нічого не вимагає фактично, розказує про те, що Путін завжди все порушує, і дайте мені обіцянку, що Путін не порушить. Що ви будете робити? Да нічого, звичайно, вони не будуть робити. Тому що ти неправильно ведеш розмову, це я до Зеленського, тому що ти неправильно будуєш цю розмову. Можливо, взагалі не потрібно було їхати в Сполучені Штати Америки, поки не було домовленості, що Сполучені Штати Америки готові надавати зброю для завдання стратегічної поразки. А деокупація українських територій – це є стратегічна поразка для Росії, тому що це запустить дуже серйозні тектонічні соціальні процеси. Путін, очевидно, не втримається у владі і взагалі невідомо, яка подальша буде доля Росії. Але Дональду Трампу для чогось от потрібна Росія. Ну ось така ситуація тут у нас склалася за 3 роки війни. Тобто я повертаюся до анонсованого. Таких протиріч у нас є безліч. Вони накопичились, ну, я не знаю, їх уже скільки. І вони вже давно сформували цілісну картину смислового абсурду. І всі носяться з цією цілісною картиною смислового абсурду, і ніхто не може ніяк це все представити у вигляді абсурду. Ще раз ключові моменти хочу повторити і наголосити. Якщо Сполучені Штати Америки супердержава, якщо вони є суддя, якщо вони прагнуть миру, так нехай вони і забезпечують мир. До чого тут Україна? Якщо це суперкраїна, нехай візьме і втихомирить Путіна. Тим більше, що сам Путін хоче миру. А ми подивимось на це все.
Дивно це все дивитися, слухати і робити вигляд. І, ви розумієте, продовжують накопичуватися оці смислові фрагменти, смислові уламки, продовжують накопичуватися смислові протиріччя і доповнювати оцю цілісну картину смислового абсурду. Спокійно дивитися на які і слухати, ну просто немає вже можливості. І немає на те ради, і ніхто не може це все, значить, підсвітити. На завершення просто сказати. У мене взагалі виникає сумнів, чи Володимир Зеленський, наш президент, насправді був коміком, гумористом і грав в цьому клубі кмітливих і винахідливих. Тому що, ну, це просто жертва має бути, мішень для жартів Володимира Зеленського. Не безпосередньо ним озвучена, а його оточенням в пресі, карикатури і так далі, та й в принципі в дискусії. Цього дуже замало сказати, що ми не приїхали сюди грати в карти. Ось. Таке враження, що Зеленський не приймав участі в конкурсі капітанів. Зараз іде змагання капітанів. Трамп, Зеленський і Путін. Три капітани. Ну, ось так я хотів би представити події минулих кількох днів. І це так, якщо фрагментарно або тактично, а стратегічно у вигляді ось цих накопичених протиріч. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення. На все добре.